А де Віталій дівся? А, він не сів. Це можна туди. Е, піти. Давай я
Анастасія – студентка. У липні дві тисячі двадцять третього року вперше прийшла на майстер-клас з веслування на човнах і з того часу залишилась в команді. Дівчина розповідає, що після чотирьох місяців тренувань покращила свої результати. Надалі прагне брати участь та перемагати у всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Прийшла на такі тренування для новачків. Мені дуже подобалося, потім почала ходити на тренування для спортсменів, мене сюди прям затягнуло. І вже чотири місяці займаюсь, кайфую від цього. І для мене дгагонбот – це як друге дихання, коли ти займаєшся, ти просто потім виходиш е, після тренування, ти прям, в тебе прям, не знаю, сто відсотків енергії, сил, натхнення.
Дмитро Мороз, майстер спорту та багаторазовий призер України з веслування на байдарці, майстер спорту з веслування на човнах «Дракон» та призер чемпіонатів Європи з драгонботу, згадує, як збирав команду на перші змагання.
Взагалі, у дві тисячі одинадцятому е, на перші змагання ми поїхали в Києві, нас запросили, ми тут зібрали, я зібрав хлопців, е, пару чоловік ще з Києва взяли, загрузили в бус, поїхали в Київ, нам дали весла, дали лодку, ось змагання, участвуйте. Ми перший раз спробували, ми взяли і ще й виграли. І так ми загорілися, і після того почали частіше, частіше збирати. Раз, два рази на рік збиралися, їздили десь на якісь змагання, приймали участь. А вже в дві тисячі шістнадцятому, вже пішли до, в п'ятнадцятому ми поїхали перший раз, попали в збірну України троє житомирян, і я в тому числі поїхали на чемпіонат Європи. Поїхали всі разом, поїхали! Поїхали на чемпіонат Європи, там ми медалі піввідра взяли, <laughs> там по сім, по п'ять у когось, ми в кож-, в яких дистанціях. Приїхали додому і почали вже е, писати якісь проекти, добиватися, щоб у нас в Житомирі це заснувати. Вигравали деякі проекти, е, із тих проєктів, е, от навіть там оті трибуни, це е, два гранта мера. Там зробили трибуни, купили там два човна, купили якісь весла.
Дмитро говорить, що з дитинства разом зі своїми братами долучався до веслування.
Мене малого, брати тягали теж в човни, садили, я і ну, на всіх уже вміг. Ну, я ще був малий для веслування. І в дві тисячі дев'яносто другому вже я записався перший раз на кружок, вже мені дали моє весло, лодку, я почав щось десь на якихось змагань. Перший раз чемпіонат області виграв, сказав, я його буду завжди вигравати. Тому що, поїхавши на перший раз на змагання, сказав, тільки і з тих пір це воно все по чуть-чуть. Але все розвалилося, всі ці бази. Були такі часи, що вообще взагалі не було ні одної байдарки, ні одної лодки на воді. Ти собі катаєшся, тут на тебе дивляться, як на індійця якогось. Тут ціле літо зранку до вечора сидить на базі, займаються, тренують інших, отак як ці табори там, ну і все інше. Тому що іноді в мене не вистачає часу, багато хто з них все те саме робить без мене.
Саме тут я вже займаюсь близько чотирьох років, навіть більше, ніж чотири роки. І за цей час е, стільки всього було пройдено командою, що як дивишся зараз на, скажімо так, фінальний результат за ці чотири роки, з якого пункту ми прийшли, до якої цілі дійшли, це, ну, дуже круто.
Коли у нас були змагання, коли ми саме, ну, гребли по своїм категоріям, виходить, е, виходило так, що Віталік не завжди попадав на що гребти, і він у нас був таким мотиватором, що хіба якби не він, то ви б, мабуть, і не виграли б ті золоті медалі.
Дмитро розповів, що для досягнення результату мають значення не тільки сила та витривалість.
Фізична витривалість ще залежить від того, наскільки е, спортсмен е, не має лишньої ваги. Е, це дуже важливо. Для веслування це дуже важливо. В Італії вже цей нюанс я врахував, і повністю ми е, якісь моменти ми облегчали максимально лодку і тим самим виїжджали вперед. І е, то, що я дітьми виграв у дорослих, у, виграли ми у дорослої команди, е, то це в першу чергу із-за того, що ці діти, е, вісова категорія була легка і лодка була легка. Ми за рахунок великого темпу ми її підняли. От бачите, зараз от лодка важко їде. І тепер я її розганяю, вона піднімається. І так само і в драконах. Зараз ми розженемо її, піднімаємо над водою, і далі вона вже йде поверху.
Чоловік розповідає, що у драгонботі немає вікових обмежень. Спортивним веслуванням можуть займатися як діти, так і дорослі. Тетяна Дукач, Олексій Черко, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.